Але Вінтер довів, що він не тільки не руйнується, але за його різновидами можна дізнатись, яке забарвлення було у вимерлих тварин. Але доцент кафедри макроеволюції Брістольського університету Якоб Вінтер зробив несподіване відкриття. Він роздивлявся скам'яніле чорнило кальмароподібних і зрозумів, що воно виглядає так само, як округлі структури у пір'ї динозаврів. Насправді, це ніщо не інше, як меланосоми, мікроскопічні згустки меланіну. Цей пігмент, який відповідає за колір волосся, шкіри, очей та пір'я в усьому тваринному світі. Раніше вчені були впевнені, що пігмент руйнується під час скам'яніння. Але Вінтер довів, що він не тільки не руйнується, але за його різновидами можна дізнатись, яке забарвлення було у вимерлих тварин. Чорне означає меланосоми подовженої форми, руде округлої, великі товсті меланосоми вказують на сірий або синій пігмент, а довгі і тонкі – на райдужну оболонку. Тому за клітинами різних форм можна розфарбувати істоту, мов картину за номерами.